Росіяни, попри санкції, змогли наростити виробництво безпілотників із західними комплектуючими. Виготовлення дронів «Камікадзе» «Ланцет» з початку повномасштабного вторгнення зросло у п'ятдесят разів. Про це повідомив російський пропагандистський канал «Росія один». Звісна річ, довіряти російській пропаганді не варто, але недооцінювати ворога тим більше. Компанія «Зела Ейро», що входить до концерну «Калашников», на сьогоднішній день виробляє дві версії дрона «Камікадзе» «Ланцет». Версія «Ланцет три» є найважчою версією дрона, має бойову частину від трьох до п'яти кілограмів та дальність польоту від сорока до сімдесяти кілометрів у залежності від варіанту. «Ланцет один» є легкою версією, вона має бойову частину один кілограм та може пролетіти до сорока кілометрів. Крім цього, розробляється нова версія дрона під назвою «Іздєлія п'ятдесят три», що може запускатися з трубчастих пускових установок. Після запуску рій дронів буде пов'язаний між собою і в процесі виконання завдання розподілятиме цілі для ураження. Пускові установки можуть бути як комбіновані, так і одиночні. Характеристики цих апаратів окупанти тримають у таємниці. На сюжет про виробництво російських дронів відреагували і в українській владі. Віце-прем'єр Михайло Федоров відповів на це лаконічно.
Вчора мережу розірвало відео з виробництва російських дронів «Ланцет», а сьогодні Кримський міст розірвали морські дрони. І так буде по кожному виду дронів. Краще діяти, не палити фото власних виробництв та забезпечувати сили оборони. Виробництво вже виросло по деяким категоріям більше ніж в сто разів, якщо порівнювати з минулим роком. Дронів потрібно ще більше. І буде.